Сьогодні будемо варити пиво, бити на воді поганців і відкриємо новий світ. Що у нас вдасться, а де будуть провали, скоро дізнаємось. Всім привіт! Ви на каналі Зубр грає, тож нумо починати. Так, у минулому відео ми започаткували будівництво нашого козацького флоту, тож у цій серії пропоную продовжувати, тому замовимо виробництво нового фрегату. А у місті ми бачимо нестачу робітників, тому давайте обновимо хатини наших фермерів до робітників. Глянемо до нашої експедиції, ми ж відправили наш флагман Сагайдачний на пошуки нових земель. Так, тут у нас є певна проблема, пов'язана, я так зрозумів, з тим, що нам потрібен доступ до води, до водоспаду, але його на острові перекрили віряни. У нас є 4 варіанти дій і бачимо, що біля деяких є позначки, наприклад, шампанське або кораблик. Обираємо давайте ось цей з навігацією, тобто варіант спробувати знайти інший шлях до водоспаду.
We know not people such you.
Ага, я так зрозумів, це нам нічого не дало по суті. Густі джунглі нам заважають і треба щось вирішувати далі. Давайте знову беремо цей варіант з корабликом. Я так зрозумів, що нічого толкового з цього не вийшло, ну окей.
Not the worst manifest.
Далі обираємо варіант роздати провізію і продовжити мандрівку. Глянемо, як наші інші острови. Острів Нова Хортиця, тут ніби все добре, кипить виробництво шнапсу. А ось наше поселення Хмільне. Тут ми започаткували ланцюжок виробництва пива. І сюди прибув фрегат Богун.
New orders, Admiral.
Він доставив цеглу для будівництва. Це чудово. Завдяки їй ми можемо збудувати крамницю ковбасок, чим задовільнимо потребу робітників. Тим часом готовий новий тираж газети. Глянемо, що тут. Ага, ліворуч бачимо, є тут щось про наші успіхи, але от нагальні проблеми – це можливе банкротство і нестача пива. Ех, ну справедливо, звісно, але я ж працюю над цим, тому давайте трішки підправимо новини, щоб не розганяти паніку. Такі речі Беріл схвалює, ми бачимо. Зазвичай ще принцеса Цин недовольна, коли я редагую газету, але бачимо цього разу все тихо від неї.
You gained an influence bonus.
Так от, ми давайте ж повернемося до ланцюга виробництва пива, поставимо ще одне поле з хмелем. Думаю, варто нам збільшити кількість жителів тут, тому закладемо великий квартал хатин. Ось так. І наш капітан знову вимагає уваги, щось там у нашій експедиції трапилося.
We have the devil to thank.
Ага, тут мінне поле, команда бачить багато плаваючих мін. Ну, згоден, ситуація нестандартна. Ну, давайте спробуємо пройти це мінне поле.
Be the star to steer us.
Йой, бачимо, що все пройшло досить напружено, але ніхто не постраждав, ну і слава Богу. Тому видаємо додаткову пайку провізії і рухаємось далі.
I suppose she'll do.
Повертаємось у наше поселення Хмільне, тут можна покращити трішки хатин.
Ship constructed.
І давайте вже збудуємо солодильню. Матимемо від неї солод, є ферми хмелю, отже пиво не за горами. Повернімося на наш основний острів. Тут можна вже покращити торговий причал, тож зробімо це. Клас, дуже красива будівля, подивіться. Наша нова Зубрінівка – це вже солідне містечко, можна сказати. До речі, тут ми бачимо, що є трохи мила, його варто продати. Поки в нас економічна ситуація явно не найкраща і ми в мінусах, то треба щось продавати.
Frigate first class.
Давайте навантажимо Дорошенка милом, також можна ще трохи сталі продати і вітрил. Ну і відправляємо його до в'язниці торгувати.
Make sail!
Так, судячи з потреб наших робітників, на цьому острові вже замало одного ланцюга виробництва хліба, тож ставимо ось тут дві ферми пшениці. Не забуваємо додавати поля, щоб одразу почався процес виробництва пшениці. Друзі, якщо вам подобається наше поселення, підтримайте це відео вподобайкою і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Дякую всім за підтримку. Також можете підписуватися на Telegram-канал нашої спільноти, там давайте знайомитися ближче. Всіх радо чекаю. Ну і тут поруч одразу варто ставити склад, а також млин ставимо і пекарню.
We careen into the unknown.
Робимо це швиденько, бо нас знову кличе на допомогу капітан. Що там трапилося у експедиції? Занадто добре, щоб бути правдою? Така назва пригоди у нас – це про те, що команда вийшла на якийсь берег і там є багато всяких смаколиків і нікого поруч. Старий моряк скептично до цього ставиться, знає, що халяви просто так не буває.
It's the envy of superstition.
Обираємо якраз варіант прислухатися до цього моряка. Йой, в нас є варіант бійка за їжу.
Worth eating biscuit.
Ну, не надто гуманно, але давайте. Ага, вони тут пропонують нам обмін. Ну, погодимось і продовжимо далі мандрівку.
The mark of Dragons. These fabled lands exist after all.
Ова, тут капітан каже, що наша експедиція відкрила новий регіон. Клас, звучить захопливо.
Session unlocked.
І ось ми бачимо, як наш Сагайдачний відкрив нові землі. Ну круто ж. Тут і море блакитніше, і погода краща. Ось нам підказує наш помічник, що у нас тепер є два регіони, і ми можемо користуватися картою. Ось так виглядає старий світ і новий.
I am Isabel Sarmento.
У новому світі нам представляється одразу Ізабель Сарменто.
Do not stand between me and my country's freedom.
Смілива на вигляд, але, надіюсь, буде добра до нас.
It's hard to build ships. We are lucky to have friends to help us.
Йой, ми то ще зі старим світом не розібралися, у нас тут вже новий світ доступний. Я так розумію, тут треба заселяти нові острови, певно, так само треба мати деревину і металеві балки, тож давайте відправимо Сагайдачного додому у нашу нову Зубрінівку по ресурси. І самі переходимо у старий світ.
Повернімося до нашого хмільного поселення. Тут можна покращити торговий причал. Значить, це і варто зробити. Так, ми тут зупинилися на солодильні, вона вже є, тому тепер ставимо пивоварню. Ось так вона тут поруч буде. Ну і тепер нам потрібно більше робітників, тому покращуємо хатини фермерів. А ще на цьому острові зовсім мало деревини, треба ставити ще одну хатину лісоруба. Давайте десь далеко відведемо дорогу. Так, а загалом тут варто зробити перестановку. Заберемо виробництво трішки подалі від ринку, бо тут краще будувати житлові приміщення. Так от, повернемося до ідеї збільшення кількості деревини і ставимо хатину лісоруба і також лісопильню. А у нас тут доступна експедиція. Так, наші кораблики щось не дуже готові до неї, тому давайте, певно, поки скасуємо її. Нам поки не до експедицій.
Don't spend it all at once.
Ого, Беріл дарує нам грошики просто так? Нічого собі, дякуємо їй за це. Наш Дорошенко вже прибув до в'язниці і готовий торгувати.
You can rely on us.
Загалом угода вийшла на 22 тисячі, це ж чудово. А ось тут поруч є завдання, навіть два. Давайте глянемо, що тут.
I hereby sentence you to not very hard labor.
Ага, тут треба просто підібрати щось у морі.
See you on the other side.
Ну, взагалі суперлегкий спосіб заробити 7 тисяч, як на мене.
Plus,
Повертаємось до Хмільного. Для робітників треба мати церкву, тому заплануємо її ось тут. Обведемо ось так дорогою і давайте поставимо поруч ще кілька хатин фермерів. Повернімося на наш основний острів. Варто подбати вже і про потреби ремісників. У нас є немалий ланцюжок виробництва консерв, тож давайте для початку поставимо ферму вирощування перцю. Думаю, можна навіть дві одразу ставити. Не забуваємо додавати поля одразу. Потім ставимо ферму для виробництва яловичини. Так, до нас повернувся Сагайдачний із далеких морів, з нового світу, тож навантажимо його деревиною і залізними балками, щоб мати з чого розбудовувати нові поселення у нових краях. Відправляємо його у новий світ, давайте одразу до тієї Ізабелли. Перейдімо до поселення Хмільне. Створимо вже маршрут доставки пива із цього острова у нашу нову Зубрінівку.
Так, це ніби небагато поки, але почнемо із малого. Далі глянемо, як там Дорошенко. А він вже на місці, тому підбираємо якісь коробки і пливемо назад.
Keep her constant.
Тим часом на острові Хмільному створимо ланцюг виробництва хліба, тож тут ставимо поля пшениці. Ага, тут нам кажуть, що ми виконали завдання вже, так і є.
Coming,
А давайте глянемо одразу, що тут за друге завдання поруч.
Justice. Think of it as hard evidence of your character.
Тут вже треба супроводжувати когось, ну, звучить серйозніше. Ну і напевно є ймовірність морських битв, тому, думаю, варто до цього кораблика, якого ми маємо супроводжувати, відправити не тільки Дорошенка, а й ще когось.
You're getting off lightly. New orders, Admiral.
Тут, до речі, в нас є готовий ще один корабель, ми виготовили, назвемо його Кривоніс і відправимо на супровід. Йой, а нас тут вже атакують. От халепа, ми собі спокійно пливли. Так, тут іще один кораблик є.
Frigate first class.
Ні, ну ми маємо його добити. Треба його вполювати і потопити. Є, ми так і зробили. Одного потопили. Тож далі нас чекає супровід.
Steady her course.
Ми повідомляємо, що готові, і наша місія розпочалася.
Stations.
Недовго ми пливли, як тут ось такі два живчики вискочили, ну, з ними ми повинні розібратися, по ідеї.
Ship under attack.
Так, панове Виговський і Кривоніс, ану покажіть їм, де раки зимують.
Cannons.
Ось так ми їх розгромили, чудово, тож супроводжуємо кораблик далі.
New orders, Admiral.
Повернімося до нової Зубрінівки, давайте завершимо ланцюг виробництва консерв. Нам не вистачає ще ось такої кухні, але для цього потрібно мати більше ремісників, тож давайте покращувати хатини робітників. Йой, тут ні звідки вискочив сер Арчібальд і теж пропонує місію супроводу його кораблика.
Alas, my bowels churn afresh, and I must beg your expertise.
Ну що ж, платить непогані кошти, тож давайте погодимося.
Aroo!
У нас тут є вільний богун і є вільна менша чайка, тож їх і назначимо на супровід.
Ready the ropes.
Помічниця Анна підказує нам, що у нас з'явилась можливість розвивати туризм.
Our city is noteworthy enough to attract its first visitors. We must be sure to make all the necessary arrangements.
Йой, ну непогано, можна ось такий туристичний причал ставити. Ой-ой, я чую звуки пострілів. Так, і капітан ще щось хоче. А ну, давайте не все одразу, туристи і капітан зачекають. Ми давайте розберемося з цими корабликами. А ну, давайте їх доб'ємо вже. Ну, наш богун явно потужніший, він розбереться.
It first class.
Ну і в результаті ми дійсно з легкістю перемагаємо і продовжуємо супровід.
New orders, Admiral.
Так от, на чому ми зупинилися? Ага, туристичний причал. Ну що ж, давайте збудуємо його.
He'll come following now, I'm sure.
Туристи це ж добре, та й додаткову копійку, по ідеї, мають приносити. Так, думаю, варто замовити нам виробництво ще одного кораблика. Повертаємось до ланцюжка виробництва консерв, тож ставимо тут кухню. Йой, у нас щось проблем стільки навалилося, бачимо нестачу робітників, ну а про економіку я взагалі мовчу, щось геть все погано, треба якось потрохи все розрулювати.
Your ship has returned from its voyage.
У нашому поселенні Хмільне варто також мати свою цеглу, тому поставимо тут глинокопальню і цегляний завод одразу поруч. Але бачимо, і на цьому острові у нас проблеми, нестача робітників, а покращити їх не можна через нестачу одягу.
You reward our hard
Ну що ж, робимо новий ланцюжок одягу. Ну і добавимо ще хатин селян. Тим часом ми виконали завдання із супроводу.
Back on the straight and narrow.
Це чудово, ми отримали свої 14 тисяч. Це дуже добре і вчасно, бо з грошима в нас зараз якраз були проблеми.
Coordinates plotted.
Йой, на нашого Виговського напали.
New orders, Admiral.
Ти подивись на цих піратів, що вони собі дозволяють. Так, а ну розвертаємось, треба його добити.
Stations.
Будемо полювати за ним, поки не потопимо.
Take aim.
І ось ще один вистріл, і ми знищили корабель піратів.
Ready the ropes.
Чудово. Глянемо, як там новий світ. Ось острів Ізабель. Я так розумію, вона наш друг. Ага, тут є кораблик Мерлін. Він чомусь наш, і він із запасами деревини, цегли і сталевих балок. Вау, ну крутий такий підгончик від Ізабель. Можна було не гнати Сагайдачного через півсвіту із ресурсами. Ну, давайте тоді відправимо ці обидва кораблики на якийсь острів. Нехай буде ось цей.
On our way.
Тут так гарно, бачимо пісочок такий красивий, зелені джунглі. Клас, вже не дочекаюся освоювати ці нові землі.
Flagship commencing escort.
А поки повертаємось у старий світ, давайте тут поставимо ще ферму хмелю, будемо нарощувати поступово виробництво пива. І сер Арчібальд повідомив, що ми виконали завдання із супроводу.
I am quite penetrated by your kindness.
Це чудово, ми отримали ще 13 тисяч. І у нас тут збудований ще один новенький фрегат. Давайте буде Розумовський. Можете писати свої варіанти у коментарях. І наостанок давайте відправимо ще зоологічну експедицію. Але спочатку глянемо на нову газету. О, це вже зовсім друге діло. Ну, тут все чудово в нас. Я радий, що редактор відмітив і наші успіхи, тож публікуємо все без змін.
А в експедицію відправляємо Кривоноса. Давайте сюди завантажимо скло, також шнапсу можна. Ну і думаю, можна ще щось додати, наприклад, зброї. Певно, вона лишньою не буде. Ну що ж, друзі, сьогодні ми відкрили новий світ, також налагодили виробництво пива, потопили не один корабель і розвиваємо нашу козацьку імперію далі. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте ставити вподобайки, підписуйтесь і побачимось у новому випуску, де почнемо освоювати новий світ. До зустрічі!